Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Моє ім'я Оксана і тема сьогоднішнього відео буде дитячі парфуми. Аромати моя дитина отримує на дні народження і також, можливо, на якісь свята з якоїсь нагоди, тому вже їх підібралася невеличка колекція. Я почну з найдитячішого, на мій погляд, парфуму. Це іспанський бренд Air-Val International. В них такі маленькі тридцятимілілітрові пляшечки. І в них є підбірка на будь-який смак, вони всі приблизно однаково. Вибір моєї дитини, вірніше подружки, це був подарунок для моєї доньки, це Unicorn. Там є ще герої із мультфільму про Мінні Маус, про Ельзу із Льодяного серця і таке інше. Їх там близько тридцяти, можете переглянути. Тож саме цей аромат, він настільки от про дитинство. Це аромат шампуні, також тієї рідини, яку ми доливаємо в пляшечку для повітряних бульбашок. Аромат швидко вивітрюється, він не заважає, це просто як водичка парфумована, пляшечка дуже весела і прекрасна. Тож, якщо тривалість одна-дві години, це якраз можна рахувати дитячим парфумом. Stella McCartney POP – це весняний, як на мій погляд, аромат. Стартує квітами франжипані, далі півонія підключається, і інколи він може звучати трішки томатом, мускусний, такий простий, легкий аромат, квітковий, ну і сама пляшечка дуже приємна, подобається дитині, мені подобається. Далі аромат сонячний, аромат курортний.
Вона цим ароматом, який називається Mango Passion Fruit, тут лише дві ноти, вона цим ароматом освіжує одяг в своїй шафі. Аромат світлий, аромат не настільки легкий та нестійкий, як би могло здаватися. Це була лімітована версія з ароматом якогось літнього коктейлю, можна сказати, навіть аромат смузі, безтурботний від Yves Rocher. Аромат від Different Company. Я взяла конструкцію, в яку можна закладати змінні пляшечки від travel-версії. Different Company робить такі міні-аромати, вони по десять мілілітрів. Tokyo Bloom. Подивіться, який колір, його можна сюди вставити і брати з собою в сумочку. Це зелений аромат з легкою гірчинкою. Тут кульбаба, базилік і чорна смородина. Він настільки радісний, настільки природно звучить. Дитина сама обрала цей аромат. Я його нанесу зараз на руку, щоб поринутись в ті спогади. Так, це трава, навіть від кульбаби, коли відламуєте її, є біле молочко. От саме так пахне цей аромат. CLARINS Par Amour Toujours. Тут є конвертик з посиланнями і з побажаннями від виробника. Аромат троянди, чорної смородини і мускусу. І пульверизатор в формі сердечка, і сам аромат настільки легкий, настільки цнотливий, настільки дівочий. І троянда тут не садкова, не така густа, а саме кущова троянда. Він досить летючий, легкість, кришталевість і хрусткість саме в цій пляшечці. Феєрія Spring Blossom. Спочатку цей аромат був придбаний мені, потім він поступово перейшов на полицю до моєї доньки. Це аромат вишневого цвіту, півонії, легкості, весняний, прекрасний Van Cleef і Arpels. І подобається дуже пляшечка, вона розставить її на своєму комоді.
Це лаванда, неролі, деревина, Girl від Pharrell Williams. Я його придбала доньці і похресниці. Флакон, звичайно, не може залишити нікого байдужими, якраз в підлітковому віці. І For Girls and Boys син також його інколи використовує. Тож цей аромат можна також дитині сміливо дарувати. Від Zadig і Voltaire це така міні-версія This Her Capsule Collection. Чарівна пляшечка, коли дитині моїй хочеться пахнути маршмеллоу, каштанами і какао з зефірками, як вона називає, вона ним користується. Цей аромат відрізняється лише флаконом, дизайном від флагманського DSQUARED Quant Pink Ginger. Дивіться на цю пляшечку. Ось. Сам цей м'ячик і, звичайно, аромат. Аромат солодкий, з перчинкою і, як заявлено, є нота імбиру, але для мене це ваніль. Чудова ваніль і окраса туалетного столику. Та наостанок, це перший Dior моєї дитини, вона його отримала нещодавно. Це DIOR Star. Це лімітована колекція від Dior. Грайливий флакон з дзеркальним відображенням. І це аромат про чистоту, про дзвінкість. Це лимонад. Лимонад з цитрусом і мигдалевою нотою. Він настільки грайливий, нанесу також на себе, щоб насолодитись.
Він дещо схожий на аромат із круїзної колекції Dior. Також перегукується з Miss Dior. Це така міні-Dior, міні-стар і також чудовий подарунок для дівчинки десяти-дванадцяти років. І стійкість його до шести годин, тобто може день витримати і ненав'язливий, звичайно. Тож, такі були парфуми моєї доньки. Дякую вам за увагу і до скорої зустрічі. Бувайте!